Один з моїх улюблених салатів – це мімоза, і роблю я його не зовсім за традиційним рецептом, ніякої відвареної картоплі або моркви і ніякого масла. Першим ділом купую якісну сардину в маслі, бо від цього залежить смак всього салату. Я завжди беру тільки торгової марки «Ризьке золото», бо тут гарні шматочки, а не самі тільки хвостики риби. Переминаємо сардину виделкою, і перед цим не забуваємо прибрати хребет. Далі нам знадобиться одна цибулина, варені яйця, окремо білки, окремо жовтки, сира морква і твердий сир. Всі інгредієнти натираємо на мілкій терці. Цибульку нарізаємо дрібненько, чим дрібніше, тим краще. Заливаємо її водичкою з чайною ложкою оцту, залишаємо маринуватись. Далі збираємо салат шарами. Перший шар сардина, далі маринована цибуля, робимо сіточку з майонезу, майонез краще помістити в кондитерський мішок. Далі шар білків, майонез, натерта сира морква, майонез, сир, майонез і повторюємо шари ще раз. Моркву і сир можна змінювати місцями. Останній шар сир змащуємо майонезом і зверху натираємо жовтки. Все, наша квіточка готова. Спробуйте обов'язково і смачних вам прийдешніх свят!
I'm so ready.